Одне з одним. І це змагання таке негласне, ніхто нікому нічого не оголошував. Але ви знаєте, матеріалістичне змагання в матеріальному світі, вони відрізняються від змагань в духовному світі. І в матеріальному світі змагання, вони за перемогу якоїсь команди і за над кимось. А в духовному світі змагання за те, щоб задовольнити Господа. Ось. І тому у виграші всі, хто приймає в тому участь. Тим і відрізняється змагання в духовному світі від матеріального. В матеріальному завжди хтось є програвший, а в духовному світі в змаганнях завжди всі виграють. От. І природа духовного світу така, що завжди ми маємо радіти успіхам інших відданих. І у нас сьогодні керував кухнею Максим Прабху. Він зараз далі на кухні. І в команді були в нього віддані. Данило Прабху, Валера, Матаджі Ольга. Давайте подякуємо цим чудовим кухарям за те, що вони присвятили сьогодні насправді цілий день для того, щоб задовольнити Господа, готували для нього їжу і, звичайно ж, і всіх відданих і гостей, які прийшли сьогодні. Харібол!
Харібол! Харібол!
У нас програма на прасаді, як ви знаєте, за традицією не закінчується. Після цього нам треба прибрати. І якщо у вас є бажання послужити Господу, щоб прибрати ці вівтарні Господа, це вівтарна або кімната, яка належить Господу. І у нас є чудовий відданий Володимир Бебешко Прабху, ось він підняв руку, він все зробив для того, щоб наше прибирання було комфортним і швидким. І якщо хтось бажає приєднатися до його команди і допомогти прибрати вівтарні, і також помити посуд, підніміть, будь ласка, руки. Харе Кришна. Харе Кришна. Дуже вам дякую, дуже дякую. Якщо, може, в когось ще виникне таке бажання, приєднуйтесь. Після прасаду можна підійти до нього і зробити це служіння. Дуже важливе служіння, тому що чистота, це, ви знаєте, чистота, це дуже важливо, тому що чистота споріднена до божественності. Якщо ми наводимо чистоту зовні, в себе, в серці, в себе, в своїх помешканнях, а особливо, особливо це в храмі Господа, це дуже впливає на чистоту нашого серця, а вона нам дуже потрібна для того, щоб ми могли з чистотою в серці звертатися до Верховного Бога Особи, щоб приєднатися до цього служіння. Після цього у нас будуть недільні зустрічі. Хто знає, хто ще не знає, що таке недільні зустрічі?
Я поясню, недільні зустрічі — це коли ми сідаємо, хлопчики окремо, матаджі окремо, і ми спілкуємося на різні теми. Ми знайомимося, відкриваємо одне одному серце, ділимося якимись своїми думками. А ось, до речі, Максим, дивіться. Ось це йому ми вдячні сьогодні за
Харібол!
Своїми думками. І потім, якщо все добре, зазвичай все добре, це все закінчується вже кіртаном. Так що залишайтеся з нами, але є в цьому ще альтернатива. Альтернатива полягає в тому, що ми можемо піти на Харінаму. Харінама, є оголошення в групі Telegram, там є всі дані Харінами, можете приєднатися до Харінами. Хто бажає, може залишатися в храмі на недільній зустрічі. Хочу сказати також, що у нас тут є прохання про те, щоб ми помолилися за одного відданого, Дмитра Прабху. Тут присутня його мама. Ось він зараз знаходиться в 80-й бригаді у Львові. І, звичайно, ну, він зараз є захисником. Невідомо, яке майбутнє його чекає, але ми мусимо побажати, щоб в нього все було добре. Ви знаєте, зараз тяжкий час, і віддані, які попадають до війська, вони ризикують життям і потрібні ваші молитви. Давайте одне коло, не коло, один раз промовимо Махамантру за те, щоб присвятимо її Дмитру Прабху, щоб Господь захистив його. Харе Кришна,
Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Харе
Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Я хотів також подякувати всім вам, тому що наші недільні фестивалі, вони відбуваються завдяки тому, що ви відкликаєтесь на служіння відданих. Ви приходите, робите якісь служіння чи прибираєте, ви приходите, слухаєте лекції, приймаєте участь у кіртані. І це означає, що від вас є такий зворотній зв'язок. І також, дякуючи вашим пожертвам, відбуваються ці чудові піри, ці чудовий прасад, він відбувається дякуючи всім вам. Якщо ви бажаєте зробити якісь пожертви на наступний недільний фестиваль або на продовження ремонту нашого храму, який зараз триває, ви можете це зробити, як завжди, На виході з вівтарної після прасаду я можу прийняти ваші пожертви, або там на дошці оголошень є номер карточки нашої громади, туди ви можете зробити ці пожертви, або в скриньку. Харе Крішна. Давайте тепер піднесемо молитву перед прийняттям прасаду. Махапрасаде Говінде.
Прасаде Говінде.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Свалпа Пунья Ватам Раджан.
Свалпа Пунья Ватам Раджан.
Вишну Сванайва Джаяте.
Вишну Сванайва Джаяте.
Шарира Видья Джал.
Шарира Видья Джал.
Джодендрия Тахе Кал.
Джодендрия Тахе Кал.
Дживе Пхеле.
Дживе Пхеле.
Вишая Сагоре.
Вишая Сагоре.
Тара Мате Джихвати.
Тара Мате Джихвати.
Лопамой Судурмати.
Лопамой Судурмати.
Тахе Джета.
Тахе Джета.
Катхина Самсаре.
Катхина Самсаре.
Кришна Пара Даямой.
Кришна Пара Даямой.
Корибаре Джихва Джай.
Корибаре Джихва Джай.
Свапрасад.
Свапрасад.
Анна Дило Бхай.
Анна Дило Бхай.
Се Аннамрита Пао.
Се Аннамрита Пао.
Радха Кришна Гуна Гао.
Радха Кришна Гуна Гао.
Према Дахо.
Према Дахо.
Шри Чайтанья Нитай.
Шри Чайтанья Нитай.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Прабху Нитянанда.
Прабху Нитянанда.
Шри Адвайта Гададхара.
Шри Адвайта Гададхара.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Кришна Кришна, Харе Харе.
Кришна Кришна, Харе Харе.
Харе Рама, Харе Рама.
Харе Рама, Харе Рама.
Рама Рама, Харе Харе.
Рама Рама, Харе Харе.
Шри Бхагават Прасад ки Прабхупада ки Нитай Гаура Премананде.
Джай. Джай. Хари Хари.
Смачного вам всім прасаду.